Поліція.
Слухаю вас. Клини, вулиця яка? Сьогодні своє професійне свято відзначають люди, головне завдання яких забезпечувати спокій та безпеку громадян – поліцейські. Це представники однієї з найбільш важливих, відповідальних і навіть небезпечних професій на землі. В будь-який час дня і ночі вони готові завжди прийти на допомогу. Їх служба дуже часто триває двадцять чотири на сім. Та при цьому люди, котрі одного разу склали присягу вірно служити своєму народу, на все життя залишаються вірні їй. Це хоробрі, сміливі і відважні люди, справжні професіонали своєї справи. І сьогодні, в умовах широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, вони не тільки пліч-опліч з військовими в різних підрозділах захищають Україну, а ще допомагають евакуювати жителів із зон бойових дій, розслідують воєнні злочини окупантів, знаходять і нейтралізують загрози для нашої країни. Як і належить справжнім захисникам порядку, відіграють надзвичайно важливу роль в житті нашої країни.
Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ.
Тож зі святом вас, люди мужньої і такої необхідної для кожного із нас професії. Бажаємо вам бути завжди на крок вперед будь-якого злочинця, відмінної вам інтуїції та високого професіоналізму заради успішної діяльності. Нехай закон буде завжди вашим основним інструментом в прийнятті виважених і справедливих рішень. Успіхів вам та благополуччя! З Днем поліції, шановні правозахисники! Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.